Всім привіт, всім доброго дня. Прийшов тут подивитися, що з кукурузою. Ну що, кукуруза тут Піонер 8816. Посіяна 30 квітня. Що тут ще можу сказати? Ну що, опадів як тут не було, так і нема. Зараз камеру переключу, покажу. Хотілося хоч би щось випало, ну нема. Якби качанчик вона викинула. Єсть, може, щось туди далі і буде, ну туди нагору не буде нічого. Зараз камеру переключу. Ось така кукуруза. Сюди знизу ще більш-менш, сюди нагору вже все. Нема. Нема, вона горить. Догорає. Ну, думаю, свинкам на корм або на продаж щось накосим, це 100%. Тут щось ось сівалка погано сіяла. Не знаю, тут два рядка чи рядок виходить. Бачите, розстояние між кукурузиною, яке тут і тут. Треба сіяти на метр дві штуки, мабуть. Щоб отакі качанчики хоч були. Бачите. А як у рядку, то в рядку. Та й в рядку наче непогані, дивіться. Для такої засухи, як вона горить. Отам наверх зараз. Головне, щоб мій мопед ніхто не вкрав, бо піду я пішки. Що тут ще було? Тут була Пріма, потім іще там щось. Тут два компонента було. Другий компонент я не пам'ятаю, який я тут уносив. Ну, якийсь був. А це ось, бачите, якісь бур'яни. А так по чистоті десь отак. Коротше, є отакі. Не знаю, це що. А, це із пагонів. Щось непонятки якісь. Бачите. Ну, такі. Зараз наламаємо. Дома зваримо. Совка, чи як її там фігачить, вон, бачите. Сидить. Їй пофіг. Ну, я думаю, щось ми тут должны убрать, конечно. Ну, думаю, Це піонер. Мені подобається піонер. Не знаю, кому як. Ну, поки він мені подобається. Ну, ось. Вверх ідемо сюди ближе до хати. Тут вона взагалі печаль, дивіться. Вона взагалі немає. На слідуючий рік буду садити три штуки на метр. З такою густотою попробую, щоб менша густота була. Щоб було ще лучше, короче. Ну, тут все. Тут як завжди. Тут силос. Тільки для кого коров немає. От і все. Оце і в тому році таке було. Якщо опадів зараз не буде, то я думаю, тут на горі тут можна нічого і не вберемо. І це тут буквально туди низ, десь пів половинка, може навіть і менше. Там є качани, а тут вже все. Нема. Дивіться, вона просто горить і все. Тут взагалі капець. Ну, нема. А це пізнє, що посіяли, тут був просів. Це взагалі згоріло. Раніше хтось скаже, треба раніше було садити, була б кукуруза. Раніше було, якби ми посадили, її мороз би прибив би так би, що їй би капець би був. І мороз би її так лупанув, що було б, коротше. Ну, бачите, тут шулюшки, як батько казав, у тому році були. І в цьому році такі вони. Блін, хоча б оце як заходило у нас на дощ. Був би дощ, оце по їй би налиться. А так немає. І сіяна вона 30 квітня. Ось, униз трошки спускаємося. І тут є качанчики.
Ну нічого, хоч щось, ну, я думаю, ми тут накосимо. Ну і по чистоті тут, думаю, питань нема. Може, є де там, ну не догорає вона, короче. Ну, вже що буде, те буде. Від нас нічого не зависить. Те, що я з батьком старалися, робили, те ми зробили. І по чистоті, ну, може, густувато, звісно, треба було. І так, 4 штуки, 4,3 ми сіяли її тут. Ось низ. Видно, що тут низ більш-менш такий. Тут, бачите. Ну, горить, ну щось буде. Ну, плакати, звісно, нема чого. Бо в людей є і хуже обставини. Ну, у нас ще по-божески. Поросяток ще потримаємо там пару штучок. А це може комусь і продамо кукурузку. А може і собі залишимо, не знаю. Так що пишіть, коментуйте. Блін, у тому році я її, це вже другий рік садю цю кукурузу Піонер 8816. В тому році така засуха її застала. І в цьому році таке саме. Якась біда, блін. Хотілося подивитися хоча б раз її, коли волога є на цю кукурузу. То я садив кукурузу, ой, дай, Адевей Лімагрейновська. Їй там, звісно, було повезло. У неї тоді дощ був. Тоді тут кукуруза сипала вообще бомба. Бомбічна кукуруза була. Так що зараз додому пару качанів виламаємо та й будемо тікати. Зараз ще покажу наш гібрид. Називається. Як же він там називається? Фієста, щось таке. І вам той покажу. Ну, той, звісно, пізній посів. Там, звісно, наверное, не буде нічого.
Так, добре, всім дякую. Зараз далі покажу. Кукурузка, може, я помиляюся, сапфір називається. О, сапфір. Ну, вона посіяна тут пізненько, вона посіяна тут 8 травня. Це тут огородик такий, клаптик віддали, тут ніколи нічого не росло. Ну, на вид вона начебто для цього року вона ще й бомбезна. Звісно, це тут, як завжди, низ, то вона ще й непогано виглядає. А туди далі вона там згоріла. Тоже горить потихеньку. Ну, теж такі качанчики, бачите. Початки. О. Ну, запилення, якби по качану по ній сказати, то ще й непогано, дивіться, виповняється вона. Ну, така. Десь метр 70, метр, не може й нема метр 80, десь така. Ну, скажу, як на наш гібрид, що в таких умовах вона тут була посіяна, в дуже тяжких, то вона ще й непогано себе і показує. Ще й дивіться, по два качана лупе. Це наш тут, маїсовський. Це за рекламу їм треба мені ще платити, що я розказую за неї. Нікого нічого нікому не рекомендую. Це просто у друга, Рома, тобі привіт. І сімена осталися, я до нього позвонив, оце взяв і тут посіяв, бо не хотілося якісь сіяти тут погані сімена. Хотілося хороші посіяти, він сіяв. Ну, в нього він раніше сіяв, у нього вона там гарна. Ну, і він там і добре ваш він накидав. А тут така вона. Та ну що сказати. Якби опади були, то я думаю, вона достойно б ще б показала себе. Думаю, вона б ще б тут. Та я думаю, щось і накосим. Це по-любому тут щось уберем. І я думаю, як якісь там півтони, і то, я думаю, ми вернемо. Це 100%. Думаю, хоч за таких качанчиків щось і буде. Звісно, тут висів я ставив 4,8, бо так як тут низ, думав, що буде. Ну, вона висіяла десь 4 штуки на метр. Не знаю чого. Ну, отака. Тут взагалі ось по два качана лупа ще. Ну, далі я вам покажу, що з нею буде. Та й уборку вам покажу, кому інтересно. Ну, теж ж, це ж низ, а туди далі там взагалі немає нічого. Вона стікає, це там далі отака вся кукурудза.
На следующий рік я тут, якщо вони ще дадуть на следующий рік цю, ну, оцю плантацію, то не знаю, або тут посадю пшеничку, або залуплю ще сюди кукурузу. Щоб кукуруза по кукурузі, а це я тут нагрішив. Бачите, бур'яна скільки оставив, треба його, все часу не вистачає покосити його тут. Та, бо вже скоро семена буде. Так що кукурузи наламав, поїхав я додому. Всім отаку вподобайку, всім миру і здоров'я. Всього хорошого, гарних врожаїв всім.